Вітаю вас, друзі! У нас справжня зима. Ну, як справжня, майже справжня. Снігу бувало й більше. Так, ну, <clears throat> сьогодні дивлюсь от бджілок. Якраз приїхав сюди, поглядаю, от вони літають навіть, <laughs> пробують, сонечко на них світить і вони вилазять. От бджілка літає. От. Ну, а так в основному сидять усі на місцях, ніхто нікуди не ходить, не літає. Ну, то тут мені не подобається, там миш завелась, здається, бо на нижньому льотку от у нас є <clears throat> сліди погризаних бджілок. Ну і от вони валяються. Треба буде глянути. Так, ну а так от цього року нічого не прикривав, не вкривав, як ви бачите. Тому що зими, скажімо, прямо у нас дуже теплі. І я не бачу в цьому сенсу. В минулому році я їх, ну як завжди, втепляв, вкривав усе тут, між вуликами затикав. Є відео там, можете подивитися, як я їх втепляю. То весною дуже було багато мишей. Їм тут було тепло, зима теж була тепла, вони всі сюди ховались. Плюс є корм для них тут. Ну, коротше, дуже багато було мишей, тому я цього року все залишив отак, нічого не вкривав. Ну і, в принципі, до цього, от майже до цього моменту у нас була добра погода, тепла. Всі стоять на своїх місцях, як стояли. Десь уже тиждень у нас мороз стоїть приблизно, це він десь почався, я не знаю. Якщо сьогодні п'ятнадцяте, ну з десятого, з дев'ятого десь там розпочався мороз. Ну і з тих пір, якби тиждень пройшов, ну ще там обіцяють, якщо можна вірити, десь на тиждень і все на тому. Морозчики будуть нас відпускати. Ну і морози такі там, ну вночі бувало там і десять, дванадцять один раз. А так в основному от сьогодні в день у нас зараз все сонечко виглянуло, то десь приблизно там градусів, я не знаю, може два-три, десь таке щось. От. Ну тепло, коротше тепло. Заглянути б до них, але однією рукою так незручно піднімати кришки, а вони ще й приклеєні прополісом. О, блін, тут. Ну, коротше, незручно однією рукою, я вам скажу. Тому не будемо лазити зараз. Я постукав по вулику, вони гудуть. Тобто з бджолами там все добре. Ну, от такі в нас справи, дасть Бог.
Швидко наступить тепло, і вже я десь в кінці цього місяця лютого, а може на початку березня, буду їм розкладати канді. От зазвичай по одному я їм кожен рік розкладаю. Ну, а там дивлюсь по ситуації, якщо вже там реально якісь є проблеми у нас з кормами, тоді і по два. Але зазвичай вистачає по одному. Тому будемо цими питаннями займатися. Ну, а так гарно. Сніжком протрусило, то гарний має вигляд все, я вам скажу такий. Також весною треба все тут розчистити. Я розчищав останнім разом десь років п'ять-шість тому. Бачите, позаростало все кущами, треба буде сюди загнати якусь компанію веселу з пилою. Ну і такі, щоб бджіл не боялись. І все поспилювати буде зайві дерева, щоб залишилось тут гарний садочок був у мене. Не вишневий коло хати, але гарний. Так, ну, друзі, на цьому тоді все. Чекаємо весну. Всім до побачення.